Всім привіт, з вами Core Community, і сьогодні ми поговоримо про е, зміну обмежень е, від ен бе у, а саме на перекази, на транзакції, на офіційні доходи, е, як е, банки просто припиняють співпрацю без повідомлення, хоча вони кажуть, що були повідомлення, ну і як ці обмеження обійти. Що ж, е, сідайте зручніше, готуйте чай і будемо говорити. А на цьому моменті, поки ви ще не підготувалися, можете підписатися на канал. Також є телеграм-канал, де виходить дуже багато корисної інформації, де ви зможете не тільки знайти щось корисне, а й на цьому ще заробити. Всі посилання будуть в описі. І що ж, починаємо. Перше, що відбулося, які зміни в ен бе у? Перше, це перекази з карти на карту. Раніше перекази були чотириста тисяч гривень на місяць. Тобто, ну, нормальна сума, десять тисяч доларів на місяць, це адекватно. Зараз суму змінили до ста п'ятдесяти тисяч, але є маленький нюанс. Те, що якщо переказ там можете зробити навіть на тридцять тисяч гривень, у вас офіційний дохід, там, ну, допустим, да, двадцять тисяч гривень, вони можуть попросити вас за довідку, за справкою, типу, ну, откуда бабки, що делати, як рішати це питання.
Где деньги, Лебовски?
І зовсім інше питання, як це обійти.
Они где-то там внизу. Дай-ка еще разок гляну.
Зразу перейдемо до того, як це обійти. Це можна обійти за допомогою криптокарток, їх є дуже багато. Тобто я от подивився в інтернеті, знайшов просто топ криптокарток і дивлюся просто по списку. Перше місце ми бачимо Trustee Plus, далі Binance Card, Bybit Card, Coinbase, Crypto точка com, Wirex, BitPay, Nexo, Gate, ес ел Card. Ну, дуже багато карток. Але є маленький нюанс, да? Всі картки відрізняються, наприклад, типом карти. Тобто є Visa, є MasterCard, і кожна карта, да, наприклад, Trustee Plus це MasterCard, Binance Card це Visa, Bybit це MasterCard, Coinbase це Visa і так далі. Вони всі відрізняються, наприклад, по типу карти і відрізняються по доступу. Наприклад, Trustee Plus доступний там в Європі, в Україні, Binance Card доступна в Європі, Bybit Card доступна в Європі, в Великобританії, ну і так далі. Да? Нам з цього нічого не підходить, крім Trustee Plus. Да? І в цьому відео буду розповідати іменно про Trustee Plus, тому що її найпростіше зробити, саме круті відгуки про неї. З недоліків єдине, що я можу сказати, те, що там немає кешбека, бо там в деяких картках, там українських картах є кешбек, всі привикли, що там аля ти там уплатив тисячу гривень, там хоп, десять гривень тобі кешбека, там уплатив тисячу гривень, хлоп, сто гривень кешбека там на тварин якихось. Оплатив тисячу гривень за проїзд, хлоп, двадцять відсотків кешбека. Ну, це дуже зручно, нормальна сума виходить, але, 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 ну, немає, поки що має бути в розробці.
І що ж, перейдемо саме до Trustee Plus, тому що, ну, інші картки я не зможу створити, я не зможу з ними користуватися, і будемо розбиратися. Перше, Trustee Plus, я в попередньому відео говорив, що доступна верифікація через Дію. Зараз її прибрали і зараз верифікація тільки по звичайних документах. Трошечки менш зручно стало, але, ну, терпімо, звичайні документи теж добре. Далі, відкриття карти десять євро. Перед цим, чуть-чуть раніше, десь місяць тому, там була якась промоакція, за відкриття карти платив п'ять євро, і тобі і реферал видавали по п'ять євро, тобто десять євро на вас двох. Тобто, ну, карточка виходила навіть плюсом. Образно хороша реферальна програма. Далі, що потрібно ще знати, це про ліміти, а саме ліміт в п'ятдесят тисяч євро на місяць, що дуже багато. Я таких грошей за все життя бачив тільки в фільмах. Ну, двісті гривень теж гроші, як то кажуть, їх теж треба десь зберігати, і щоб банки не припиняли з тобою співпрацю. Тому я користуюсь Trustee Plus, бо багато приколів таких буває, які, наприклад, я стою в магазині, мені срочно треба вивести бабки. Я жду десять хвилин, мені ніхто не оплачує, жду п'ятнадцять хвилин і мені приходить тільки оплата. Тобто, ну, п'ятнадцять хвилин чекати, щоб оплатити за продукти чи щось таке, ну, взагалі тупо. А там покупка була на двадцять доларів, а я сижу, жду, поки мені скинуть там п'ятдесят доларів, щоб е, осталося і так далі. Ну, це дуже довго, а якби я закинув собі на Trustee зразу, я б не парився. І зразу просто оплатив би, да, втратив би чуть-чуть більше, заплатив би там образно не двадцять доларів, а двадцять доларів і там десять центів. Але це типу не смертельно, там різниця один відсоток, ну, терпімо, можна терпіти. Якщо особливо у вас там великі суми ходять, ви їх по картах ніяк там не зможете, тільки в фізичну або через Trustee. Що ще по Trustee можу сказати? В Trustee прибрали таку функцію, як поповнення за допомогою Binance Pay без комісії. Трошечки історії про це, а саме, наприклад, рік тому, як я знімав це відео, чи півроку назад, там можна було поповнити за допомогою Binance Pay спокійно, без комісії. Тобто все приходило миттєво і без комісії. Чуть-чуть пізніше зробили комісію нуль цілих п'ять десятих відсотка, а може навіть і один відсоток, якщо я не помиляюся. Ну, це дуже велика сума, тому простіше, простіше оплачувати навіть через T R C двадцять, через якийсь там NEAR, Matic, Polygon, коротше, через будь-яку мережу, крім ефіра, дешевше оплачувати, ніж платити нуль цілих п'ять десятих відсотка, і через це, напевно, прибрали поповнення за допомогою Binance Pay. Але, ну, транзакції йдуть чуть-чуть довше, там, ну, не миттєво, а за хвилини три-п'ять вони появляються, але теж доволі непогано. Далі, в Trustee появилася пі ту пі платформа, що стало взагалі кайфом. Чому? Бо як тільки появилася пі ту пі платформа, там появилися можливості додатково заробити. Чому?
Ти міг виставляти оголошення. Якщо ти користувався Trustee ще до цього, ти міг зразу виставляти оголошення на покупку, на продажу крипти, і різниця була доволі велика, там в районі чотири-п'ять відсотків між якимось там Binance, Bybit, O K X. І, типу, на цьому можна було нормально так заробити. І е, люди заробляли. Я якраз про цю схему з Trustee писав ще десь місяця два назад. Тобто, хто користувався, міг е, там нормально заробити. Ну і плюс додаткові різні варіанти. Це там поповнення через сепу, е, воно дає там додаткову можливість там нуль цілих п'ять десятих відсотка комісії, але можна заробити, якщо знати там якусь, ну, класну схему, де є там від, ну, профіт там три відсотки, чотири відсотки, е, можна спокійно заробляти там собі по два-три відсотки і не переживати за ті нуль цілих п'ять десятих. Ну і також все буде залежати від комісії там на p два p, цін і так далі. Але, ну, схеми бувають, я їх викладаю в телеграм-каналі. Ну, посилання, як ви знаєте, на Trustee, на телеграм-канал ви знайдете в описі. Що ми робимо? Ми реєструємо свій аккаунт за посиланням, яке ви знайдете в описі. Після цього проходите верифікацію. Після того, як ви пройшли верифікацію, оплачуєте відкриття карти десять євро і можете користуватись картою, звичайно, тобто додати її в Apple Pay, робити покупки на будь-якому магазині, будь-де, де є зручно, ви можете оплатити терміналом або через Apple Pay, все можемо робити. Далі, є один класний нюанс, про який вам обов'язково потрібно знати, а саме конвертація. Конвертація – це нуль цілих п'ять десятих відсотка, тобто якщо ви хочете тисячу, наприклад, євро, ну, образно, да, тисячу євро перевести в гривні чи там, наприклад, в ю ес ді ти, ви заплатите комісію нуль цілих п'ять десятих відсотка. І навпаки, якщо ви хочете там тисячу тезера перевести в євро, ви заплатите комісію нуль цілих п'ять десятих відсотка. Далі, оплата вся відбувається в євро, тобто якщо у вас навіть немає євро, ви заходите в картка, налаштування і вибираєте крипту, яку ви хочете, щоб автоматично конвертувалася в євро при оплаті. Наприклад, ви хочете оплатити продукт за десять євро, у вас на балансі там п'ять євро. Ви вибрали валюту, наприклад, Tether, ну, можна вибрати біток, можна ефір, але саме зручно це Tether. Tether конвертується в євро і зразу же оплачується. Тобто це відбувається все миттєво, не потрібно напрягатися. Ну і плюс на терміналах можна вибирати оплату там не в гривнях, не в доларах, а в євро. Я був в магазині от, ну, днів п'ять назад, хотів оплатити, вибиває помилку, я такий, типу, що за прикол? А дивлюся, там просто вони просять вибрати валюту, якою мені зручніше оплатити.
Е, касірша така, типу, здивована була, е, що за прикол, я кажу, просто я плачу в євро і все окей. Бо в неї це перший раз, як то кажуть. І вона вибрала євро, в мене знялося, і я заплатив за каву там півтора євро за дві кави і пішов собі спокійно. Ну, скріншотик от десь тут буде. От, ну, коротше, от так. Переходимо далі. Е, в чому прикол з банком? Е, який прикол відбувся? Це е, мій друг пише, типу, аля, в тебе не було приколів з банком, бо мені прийшло повідомлення, що вони припиняють зі мною співпрацю, тому що я не надав якісь доходи. Е, він каже, що типу, ну, я ніяких е, повідомлень не просив, місяць е, образно пройшов, е, каже, типу, місяць ми вам нагадували, але ви нічого не надали. М, поки він там розбирався з цим всім, е, він дізнався з тієї ситуації, що е, це саме ен бе у робить ось такі приколи. Е, чому? Бо коли ен бе у е, рішає, бачить, що в там образно в якогось там банка, наприклад, Приват, Моно, є якийсь користувач, який перевищує ліміти, е, то їм потрібно там штрафанути, бо він не дотримується лімітів, а це він ваш. І через це банк припиняє з вами співпрацю, і ну, ви більше не будете користуватися цим банком, а банку не прийдеться платити штраф. Но саме головний прикол цієї історії це не в тому, що типа, аля він там перевищив ліміт, е, з ним припиняють співпрацю. Ні. Саме головний прикол в тому, що він ФОП, в його оборот по карті е, кожен час, типа, е, кожен місяць був там двісті-триста тисяч, да? Ну, образно, да, ліміт там сто п'ятдесят. Но він ФОП, типа, в його ліміти мають бути більші, наприклад, там п'ятсот тисяч гривень на місяць, там два мільйони на рік, да? Чи якісь там більше, чи п'ять мільйонів на рік, а він перевищив свій ліміт на, не знаю скільки там, ну, напевно, на тисяч сто, ну, нехай буде там двісті п'ятдесят тисяч його були оплати, покупки, переводи. Але в його офіційна зарплата там сто п'ятдесят тисяч, а оборот по карті, типа, двісті. Ну, це адекватно, тобто він сам собі скинув, ще комусь перекинув, а його заблокували. Вот. І ситуацій буває дуже багато, дуже різні. І щоб не відбувалося різних неприємних ситуацій, ви знаєте, як це обійти. А з вами були Core Community і всім пока.